Отже, наразі росіяни не мають потенціалу для масованого прориву на фронті. Таку думку висловив американський генерал, командувач об'єднаних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Він вважає, що у двадцять п'ятому році у війні Росії проти України буде значно більше невеликих наступальних дій, які будуть виснажливими для Росії.
Німеччина з союзниками найближчим часом обговорить гарантії безпеки для України. Про таке заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. За його словами, навіть після завершення війни для України потрібно забезпечити безпечне майбутнє. Він зазначив, що далі йде мова йтиме про гарантії безпеки, а також про те, як Україні зберегти сильну та добре оснащену армію. Шольц пообіцяв, що це питання союзники обговорять найближчим часом.
І Україна здатна виграти війну з Росією з необхідною підтримкою Євросоюзу, адже сукупно економіка країн-членів Є С в сімнадцять разів більша за російську. І Є С е, повинен показувати Путіну, що той програє. Про це заявила голова дипломатії Є С Кая Каллас на щорічній конференції оборонного агентства Євросоюзу. Вона сказала, що Євросоюз вже виділив Україні сто тридцять чотири мільярди євро, в тому числі п'ятдесят мільярдів євро на озброєння, а кількість українських солдатів, що готувалися в Євросоюзі наприкінці січня, сягне сімдесяти п'яти тисяч. І також Каллас наголосила, що Є С працює над шістнадцятим пакетом санкцій проти Росії, додала, що Путіну, Путіна треба зупинити, поки він не напав на когось з країн Західної Європи.